Fortinet надає бізнесу рішення для комплексного захисту від кіберзагроз. Продукт можна підібрати за конкретними потребами клієнта. Ось усі можливі варіанти. FortiGate – це брандмауер нового покоління або Next Generation Firewall, що аналізує трафік, блокує загрози та контролює доступ до мережі клієнта. FortiAnalyzer – система, що збирає, аналізує дані про події в мережі клієнта. FortiClient – забезпечує захист кінцевих точок комп'ютерів і мобільних пристроїв від шкідливого програмного забезпечення та різних видів кіберзагроз. FortiManager – централізована система для керування політиками безпеки та конфігураціями пристроїв в мережі клієнта. Дозволяє ефективно контролювати всі пристрої безпеки Fortinet. FortiSandbox – ізольоване віртуальне середовище для аналізу підозрілих файлів. FortiWeb – рішення для захисту веб-додатків, таких як S Q L та можливі застосунки клієнта. Fortinet об'єднує всі свої продукти в єдину захисну систему через використання архітектури Security Fabric. Це спеціальна платформа, яка пов'язує всі продукти між собою. Security Fabric працює на базі FortiOS, операційної системи, яка забезпечує простір для керування всіма компонентами кібербезпеки від Fortinet. Також є FortiGuard – це технологія інтелектуального аналізу загроз, яка постійно оновлюється та надає автоматичний захист від нових типів атак, зокрема DDoS, шкідливого програмного забезпечення та інших кіберзагроз. FortiGate дбає про безпеку мережі та підтримує безпечний віддалений доступ до ресурсів клієнта. FortiCASM – рішення для хмарних сервісів, контролює доступ до таких сервісів, як Microsoft Office триста шістдесят п'ять, Google Cloud, A W S та захищає їх. FortiWeb захищає веб-додатки у хмарних середовищах, наприклад, на базі Amazon Web Services або Microsoft Azure. FortiSandbox дозволяє аналізувати підозрілі файли у хмарі. FortiManager дає можливість керувати конфігураціями безпеки в середовищі клієнта. Fortinet пропонує декілька рішень для захисту кінцевих пристроїв, а саме FortiClient – це програмне забезпечення для комп'ютерів, мобільних пристроїв та інших кінцевих точок для захисту від шкідливих програм, фішингових атак та інших загроз. FortiEDR виявляє та блокує загрози на кінцевих точках, навіть якщо їх не може розпізнати антивірус. FortiNAC – система контролю доступу до мережі, яка запобігає несанкціонованому доступу та захищає кінцеві точки клієнта. FortiClient E M S – централізована система, щоб керувати процесами в екосистемі клієнта.
Fortinet активно використовує штучний інтелект і машинне навчання, аби постійно аналізувати поведінку користувачів та мереж. Це дозволяє Fortinet виявляти підозрілі дії в режимі реального часу, прогнозувати нові загрози, швидко реагувати та мінімізувати ризики для бізнесу. Команда FortiGuard Labs безперервно досліджує нові загрози та розробляє ефективні методи захисту.